Добре, на годиннику восьма сорок. Вже йдемо, мабуть, з пів, з пів годинки. Нічка видалась таке собі. Пізно ліг, клацав в телефоні, звільняв місце під, під відео. І рівно о, рівно в нуль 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 чотири розпочали співати півні. Просто один, один за другим повсюду. Потім не міг заснути годину і о четвертій двадцять, мабуть, мабуть, банку дав і зразу розпочав співати, чи як це, це говориться, робити намаз в цьому, в кощолі, чи як я, блін, голова не варить тут. Все, всі слова позабував. Вон моя, моя двойка йде спереді. Так от, ночка виявилась не дуже легкою. Зараз нам підійматися в тисячу двісті метрів вгору і довжиною в двадцять кілометрів. Будемо підійматися он туди кудись і обходити гору Tahtali. Уже, <laughs> уже немає сил, але йти весь день. Добре, хочу розповісти про своїх компаньонів трішки. Спереді вон йде жіночка з важким ім'ям. Вона з, з Нідерландів. Обходила пів Європи, захопила трішки Америки і трішки Азії. Майкл позаду мене, не знаю, може він трохи дивний, але його немає в інтернеті ніде, жодного разу не була, не була запущена його фотографія. Я вчора запостив в інстаграмі. В общем, людинки вже близько п'ятдесяти. Він об'їздив, обходив, не знаю, він сам не знає, скільки країн. Каже, може п'ятдесят, шістдесят. В общем, ходить з дев'яносто другого року. Азія, Південна Америка вся. Європа. По Європі зараз от два роки броди. В минулому році навіть в Україні був. Карпати пройшов. Що тут машина? Автомобіль? І обична ренуха. Чого? Ладно, потім не розкажу. It's a tra- uh, traditional uh, eat uh, from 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 Turkey.
Okay.
Gözleme. Бик.
I tried menemen one morning.
Коротше, в горах.
That was lovely.
Menemen yes.
Заказав такі гезлеме.
Menemen yes. Ha, yavaş.
Просто в горах такі прикольчики. І сок. Чубук. Ой. Вже набагато вище хмар. Годинник показує тисячу шістсот метрів над, над рівнем моря. До речі, маркування змінилось. Ну, не змінилось, воно і таке є, але для зими, адже тут, тут може випасти багато снігу, помічено вже такими білими стрічками. Шлях і вони повсюду. Тропинка ця, блін. До речі, приходили кацапи і, і показували відео, що на, на Tahtali багато снігу, снігу. І ось перший сніг, що я побачив там. Моя компашка мене жде, а я ось по снігу хожу. Добре, подолали ми перевал, випили по, по каві. І тепер затяжний спуск на, по-моєму, чотири, чотири години. А такими дорожками, тропинкою такою вон. Люди пішли на, на Tahtali. Ми не, не захотіли, там холодно, вітер, це тяжко. В общем, ідемо далі. А такі ми слабаки.
Almost look like a moon. Moon landscape.
Просто бодрячком таким летим. Спуск просто не знаю, скільки градусів, але дуже-дуже небезпечний. My mates. Який, який спотик. Розвалений, правда, ну. Підлампічити можна було в важкій ситуації. Tahtali Dağı. І ой. Ой, що ми? Вище неба. Блін, дерева тут просто якісь. Ой, ой! Не падай. Ти чого? Так, тут і туалет був. Чи є? Чисто русский дырка. Ці зуми, да, я знаю, я знаю. Багато зумів. Ну, пальці самі лізуть. І що, йшли, йшли, перестріли нас тут. І е, кормлять, кормлять, тупо е, силою кормлять. <laughs> Ребят, тут літом сезон кемпінг. Тут душ, туалети, все дела. Соки давлять, їду продають. Вон ще компанія там.
Входимо в туман. Ішли, йшли, прийшли. <laughs> Такий прикол. Там воно.
Ah.
Водопадики.
So you're mistaking this.
Водичка.
Here, the white one maybe, and the walking is like this.
Тут питна водичка, все як надо.
Goes along there, and this nice in there it tells you
Ох, ти що?
Yeah.
a, a fast route.
So eight point.
Трішки пройдемося кілометр з чимсь плиточкою, а потім знову на, на лікійку і шість кілометрів до, до наступного пристанку. Там уже буде і вода, і туалет. Ну як, на карті напи- на, нарисовано так і, і русня так, так сказала. Якось так. Ось такий прикол. Hi, guys! <laughs> О, з бревнами поїдемо. <laughs> Понеслась. Okay, guys. Такое що.
So he even has one for tonight.
Yes, it was well as well. Quick, open your bag, we'll get one each.
В магазику скупились, пивка взяв. Диви, як мило. Германія, Україна, Євросоюз і Турція. Okay, this one, look. It's it's two thousand older olive tree. Olive? No? What it is?
No, it's not olive tree.
It's, it's not olive, but two thousand, thousand old. <laughs> Коротше, мене дуже сильно надурило, це не, не олива. Не знаю, може. Може почитаю де що це за листки, але, але воно дуже-дуже велике. І ззаді нього стара фортеця. І що? Не находився, пішов ще тут. Полажу. Там, коротше, пещера тут. Пещера, печера. О, можна наверх забратися. Велика вона, блін. І там якісь розвалини, і тут така. Там ще щось.
Definitely gonna find anything camping wise.
No, no. It was the best. Подготовочка тут до ночовочки.